Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні я хочу вам розказати історію про те, як ми придбали клієнту квартиру. Запит був наступний. Це Голосіївський район, 80 тисяч доларів з ремонтом. <laughs> І давайте подивимося, що ми отримали. Так, почали ми з Метрополісу. Чому з Метрополісу? Бо саме клієнти його захотіли. Там клієнти вибирали для своєї доньки. Доньці дуже подобався Метрополіс. Тут розвинена інфраструктура, комфорт-клас, поруч метро, поруч Голосіївський парк. Що у нас? Забудовник Дім, все класно. Тобто по ЖК взагалі питань немає. Привабливе лобі. Дивіться, як це ми проходимо до ліфтів. Тут у нас, до речі, 4 ліфти. Що у нас? Поруч метро, іподром. І по квартирі. Квартира у нас однокімнатна, 40 квадратних метрів, кухня, вітальня плюс окрема спальня, 24 поверх, ціна її 68 тисяч доларів. Все класно, класна ціна, але, якщо чесно, тут взагалі не дуже ремонт. Тому ремонт нам не сподобався. Ще не сподобалося те, що тут вже друга секція, і тут вона більш така на розв'язку, тобто вікна, і у нас дуже, реально дуже шумно в квартирі. Є от такий нюансик. І ще в нас ця квартира була розділена на дві, не ця, а взагалі, тобто у нас ще є така на один коридор, тобто дві квартири. І ось це друга така квартира, щоб у вас було розуміння. Тобто купляють, розбивають, роблять документи і перепродають. Тобто ми бачили два варіанти, і всі ці квартири продають по 1700 доларів за метр. Це щоб у вас було розуміння. Ну, коротше, але вони нам не зайшли. І слава Богу, крокуємо далі. Далі ми опинилися на Новій Англії. Нова Англія також замовниці дуже подобається. Дуже, я б сказав. Тут у нас закрита територія, повністю розвинена інфраструктура, метро поруч, охорона, реально все класно, інстаграмне місце по квартирі. Квартира 39 квадратних метрів, ціна її 80 тисяч доларів або 82, вже точно не пам'ятаю. Але саме батьку вона не сподобалася, тому що вона студія, каже, як коридор, мені це не подобається, давайте дивитися більше. Хоча ця квартира за ціною по Новій Англії дуже-дуже приваблива. І реально з того, що є, це дуже класна пропозиція. Це так вам, скажімо так, щоб мали на увазі. Бачите, ще є балкон. Вибачте за таке відео, але, в принципі, як є, по-живому, як то кажуть. Ну, коротше, ця квартира мені сподобалася, людям не сподобалося. Мені сподобалося чому? Тому що вона повністю відповідала запиту, але покрокували далі. Далі у нас квартира також у Новій Англії на 21-му поверсі. Вона вже більша, вона повноцінна, двокімнатна квартира, 60 квадратних метрів, ціна її 95 тисяч доларів. Клієнтам вона дуже сильно сподобалася. Чому? Тому що дві окремі кімнати повноцінних і кухня-вітальня на 20 квадратних метрів. Тобто, взагалі, ідеальне планування, прямокутне, все як потрібно. І ціна ок, ще поторгувалися.
Але пішли люди думати. В принципі, сподобалося, але пішли думати. Але, <laughs> ще є одне але. Олег, слава Богу, вже давно на ринку. Тобто у нас бюджет був 80, ми його вже підняли, як я зрозумів. Тому я подумав, ага, якщо людям такий формат подобається, то давайте ми їм покажемо наступний ЖК. Він далі буде в відео. Зараз давайте вже ми його дочекаємося, бо ви повинні це побачити і ви повинні реально відчути різницю. Різниця у нас $300 на метр квадратний, але подивіться і зрівняйте. Я думаю, що тут усе зрозуміло. Тут у нас і архітектура, і дизайн, і поверховість, і інфраструктура, і ці зони. Ну, це просто незрівняно. Я ж кажу, різниця реально в $300 на метрі квадратному. Але у вас футбольне поле, баскетбольне, міні-гольф, два тенісних корта, кучу зон для відпочинку, зони барбекю, у вас додаток в телефоні, у вас реальна охорона, крута охорона, у вас поруч ТРЦ, і ви маєте метро поруч. Тобто у вас просто можете з ЖК цього не виїжджати. Коротше, клієнти, я ж кажу, хотіли одне, а що ви думаєте, що ми купили? Так, ми вийшли з бюджету, але клієнти дуже задоволені, як я це відчув. Ну і побачив, в принципі, я думаю, що будуть вони тут жити і не тужити. Але ми купили не цю квартиру, а наступну. Давайте по цій квартирі. Вона у нас 43 квадратних метри, тут 89 тисяч доларів ціна. Вона у новій зданій секції. Але тут непогана, в принципі, квартира, але ми ще іншу подивилися, там нам взагалі зайшла по плануванню, от у цьому будинку. Дивіться, тут у нас 45 квадратних метрів і ціна під ключ цієї квартири у нас 94 тисячі доларів. Тобто 2 з копійками за метр вона получилася клієнтам під ключ. Це актуальна нормальна ціна, шикарне планування. Тут можна оце вибити на кухні, це в нас кухня, вітальня, окрема спальня, і у вас буде 20 метрів повноцінна величезна кухня. Ось така у нас історія. Так що думайте. Гарного дня!